Вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. Сьогодні 29 вересня 2024 року, Львівська область. І я хочу з вами сьогодні поділитися приємною для мене новиною, а саме тим, що наше господарство сьогодні поповнилось ще двома мешканцями, <laughs> так би мовити. Буквально кілька годин тому нам привезли поросят. Так, і ось наші нові мешканці. Отже, це є свинка і кабанчик, як в селі в нас кажуть, льоха і веприк. Ось, хотів я, в принципі, замовити двох веприків, так як і минулого разу. Ось, тримати, але продавець приїхав і в нього вже двох веприків такого розміру, як я хотів, не було. Ось, і він мені запропонував взяти свинку. Каже, що росте вона, ну, ростуть свинки також дуже гарно. Ну, і каже, ніяких проблем не буде. Ну, я його послухав, так як людина, видно, досвідчена, розводить свиней вже давно. Тому я взяв в нього цю пару. Вони, в принципі, <laughs> приїхали, то, що напилися водички і полягали спати. Ось там собі вже зробили місце. От, до корму ще навіть не бралися. Я їм зробив таку зерносуміш з поради, знову ж, продавця, кількість БМВД я зменшив. Ну, тобто, я пригадую, минулого року я годував, пропорція була 25% БМВД, а решта там мелене ячмінь, там кукуруза і пшениця. Він казав дати для початку на 10 кг лише 1,5 кг БМВД. Каже, не потрібно, щоб вони дуже так звикали потрішки. Тобто потім можна буде дозу збільшити, але все рівно цей мішок, що я взяв для старту, він за місяць часу, я думаю, вони його з'їдять, на це воно і розраховано. Дав я їм одразу гарбузика. Ось. Але вони поки що не до їжі. Напилися водички і собі сплять, пристосовуються. Сплять. Трошки я зробив тут покращення клітки, так би мовити. А саме я забрав на оцій стіні металеву всю частину. Вона була ось таких штамповок. От, і просто я вже по попередньому разу бачив, що це погано, оскільки вже коли свині більш дорослі, вони запихають свої рила між ті штамповки, часто їх відривали. От, ну, тому що свиня велика має силу. І, відповідно, ранили собі до желіза свої рильця, вуха. І це мені не подобалось. Відповідно, я ту стіну металево забрав. Тут також максимально ще усилив, забетонував, так, щоб не рухалась ось ця частина, де у нас вода знаходиться. От. І, відповідно, трошки навіть збільшився їм простір в клітці.
І вони не будуть тепер ранитись. Тому я думаю, їм буде тут набагато тепер просторіше і краще. Тому ось такі справи. Потрібно буде, чесно кажучи, мені трішки переробити тут ось цю поїлку, тому що зимою через металеву трубу тут замерзає вода, буває з вікна ось тут тягне. Треба зробити пластикову. Відповідно, в пластику не так вода буде мерзнути, оскільки, ну, залізо на морозі дуже швидко охолоджується. І бувало, що в трубі замерзала відповідно вода. Треба буде переробити трішки, але в загальному добре. Що я ще хотів сказати, кого цікавить по цінах. Отже, ці поросята, вони мають вагу, ну, я не важу, так приблизно я їх ніс до стайні, десь в районі там 13-14, можливо, свинка десь може 14-15 кг, веприк трішки менший. От, але ціна на такі свині у нас 2,5 тисячі гривень за штуку. От, але продавець мені ще зробив знижку, тобто мені ця пара обійшлась в 4800 гривень. От, я в загальному задоволений. Думаю, що все буде гаразд. Зерно в мене є. Гарбузи вродили. <laughs> Буде чим годувати. Як я казав, на старт я вже взяв мішок БМВД. Це ось такий мішочок компанії Greenfeed. Ну, це не реклама, це просто виробник у нас знаходиться поряд. От, Greenfeed Starter для поросят від 10 до 30 кг живої ваги. Солома в запасі в нас є, зерно є, пшениця, ячмінь. Я планую цього року, правда, трішки змінити процес відгодівлі. Ну, стартовий процес буде той самий, тобто фактично буде пшениця, ячмінь і оцей БМВД. Так, я його буду давати, ну, там 15, 20, 25% від загальної суміші, поки він не закінчиться, цей мішочок. Але вже ближче до кінця, тобто десь до місяця часу, я планую ввести в раціон соєву макуху. Як мені порекомендував також цей ж продавець поросят, він каже, вони також її використовують, додають, каже, дуже добре свинки ростуть. Додавати буду в співвідношенні 20% соєвої макухи на 10 кг зерносуміші. Ну, ось так, в принципі, планую, будемо бачити, буду потрошки, звичайно, вводити це в раціон. І будемо бачити, який буде результат.
Кукурузи наразі я не маю. Можливо, буду її вводити в раціон також пізніше, як вже вони будуть старші, то там придбаю трішки. Поки що буду обмежуватися пшеницею та ячменем. Так, поросята наші знову заснули, але у них зараз відбувається процес адаптації до нового місця. На дворі спека, вони перебули переїзд невеликий по області, поки потрапили до мене. Тому напились водички та й сплять. Ну, хай сплять. Як каже народне прислів'я, хто спить, то їсти не хоче. Хоча свинці, звісно, їсти треба. <laughs> Ось, друзі, і все, що я хотів показати в цьому невеличкому ролику, тобто поділитися з вами цією новиною. От, відтепер, як ви зрозуміли, я буду тепер ще й викладати ролики про те, як ростуть мої поросята. Можливо, комусь буде цікаво, хтось почерпне щось для себе нового. Я, в принципі, годую по-простому, без всіляких там особливих складнощів і труднощів, тому я думаю, цей простий варіант ну, багатьом сподобається і підійде. Тому будьте здорові, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Все буде Україна. До зустрічі!